Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас зараз таке запитання. Зараз я зачитаю. Так. Лідери чотирьох країн США, Британії, Німеччини та Франції зустрічалися, здається, в Берліні. Це було декілька днів тому. Кажуть, що вони домовлялися або обговорювали питання прийняття України до НАТО та биття по території Росії. Кажуть, що підтримала Франція та Британія, а утрималася США та Німеччина. Так, давайте будемо дивитися. Прийняття Спочатку давайте так, чи зустріч, що дала ця зустріч для України? Спочатку так дивимося. Так. Ну, вони майстерно тут, дивіться, самі старші аркани. Ну, тут і критика була, і страх, переляк, ось, і плюс. Ви знаєте, за статки. Тут ще за статки. І, знаєте, не просто статки. Тут вони переживають за фінансову сторону. Вибачайте, у сусідів ремонт. Я просто не можу постійно відкладати розклади, десь колись роблю. Дивіться, тут в них, ну, скажімо так, страх іде і критика в сторону корупції, і давати, не давати, як це називається, допомогу, давати допомогу, не давати допомогу, в якій кількості і тому подібне. Ось тут, ну, скажімо так, користь, це була ж користь, але користь, знаєте, визначеність. Тут, ну, в принципі, визначеності тут нема. Скільки давати, як давати, кому давати і тому подібне. Ось якось так я тут бачу. Давайте тепер подивимося, чи прийняли, чи домовилися вони прийняти Україну в НАТО. І то швидко, дивіться, і то дуже швидко. Тут хочуть, от бажання прийняти Україну в НАТО. Тут щось вони домовилися <clears throat> стосовно в НАТО. Ну, тут прийдеться Україну поділити. Ось, якось так, бо інакше, дивіться, бо інакше. Десь я чула нещодавно, що Україну поділять як Німеччину. Чомусь у нас постійно крутилося корейський варіант, ще якісь варіанти. А тут іде Ну, може бути, що це мені від голосок іде більше не на корейський варіант, не ще на якісь там варіанти, а от саме на німецький варіант. Тобто буде, до речі, як і тоді, Росія зайняла ту частину Німеччини, ось, а решта прийняли в НАТО. Так і в нас буде. Ось, в принципі, я тут бачу, тут це єдина можливість, до речі, щоб ви розуміли, це єдина можливість для України. Тобто для України це добре. Хоча це, ну, скажімо так, наразі це найкращий варіант. Давайте ще подивимося, що стосовно бити по території Німеччини, Росії. Чи там вони зійшли згоди? Хоча з НАТО будуть ще, ну як сказати, ще висновку не дійшли, але домовились, що це дійсно такий варіант. Тепер дивимося бити по території Росії. Ну, ось тут я... Ви знаєте, тут у них ідуть страхи, зараз я скажу, страхи в них ідуть, що Україна буде не туди використовувати зброю, не туди бити, куди потрібно. Тобто, це, як, знаєте, от з Курською операцією Зеленський, ну, скажімо так, втиху все зробив, так, з Сирським. А дозволу, верніше, навіть не те, що дозволу, дивіться, він забрав на Курську операцію найкращу зброю, і, до речі, там у нас були величезні втрати, не тільки людей, а і зброї, як за всю війну не було. Тому ось тут переживають, що легковажність по королеві кубків, легковажність ну, приведе не до дуже хороших результатів, скажімо так. Тут і дві п'ятірочки є, теж це нехороше. П'ятірочки взагалі це дуже важкі карти, щоб ви розуміли. <clears throat> Якось так. Не довіряють вони. От стосовно бити по території, не довіряють. <clears throat> Не той керівник країною. Так, зачекайте. От а по справедливості треба би бити, правда? Нам паралельно. Правда, нам паралельно. Нам <coughs> можна і по рашистам. Гаразд. Якось так. <coughs> Вибачайте.
Але тут ще, скажімо так, імператор вийшов. Я вибачаюсь, у мене перчить в горлі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги.